Здравствуйте, дорогие друзья и подруги тоже. Я вижу огромное количество мужчин, на самом деле. Вот, вам раздали сегодня кульки, вы заметили, да? Ну, есть две просьбы у доктора. Первое, не шуршать кульками, <laughs> так что вынимаем из кульков блокноты, ручки. И кульки можно под самые теплые места, либо куда-то сбоку. Ну, тогда нет повода не пригласить на сцену человека, который организовал все это мероприятие, который привез доктора в Киев, несмотря ни на что, ни на какие обстоятельства, ни на территории. Давайте поприветствуем Олеся Станиславовича Довгого.
Доброго дня, дорогі молоді батьки Дніпровського району і ті, хто лише ними збираються стати. Я бачу, що тут є і ті інші. Коротко скажу, я зараз заходив на сцену, мене один, вірніше, одна із вас запитала, навіщо мені це все потрібно. Відповім коротко і для всіх. Мені це потрібно, тому що здоров'я ваших дітей для нас має велике значення. Тоді я зробив опитування і запитав у батьків, кого із лікарів ви хотіли би послухати. Ми отримали десь з десяток прізвищ. Я зрозумів, що це буде складно різних 10 різним привозити. Я тоді поставив одне запитання. Кого ви вважаєте найкращим? От це запитання, воно мало одну відповідь. 90% сказало Комаровський. І ви знаєте, це виявилось, на моє здивування, ще складнішим, ніж привезти сюди різних 10. Я перший раз в житті побачив, що лікар, педіатр може мати на півроку вперед розписаний щільно графік з своїми поїздками в Москву, по СНГ, з телебаченням, з, виявляється, тисячами різних звернень щоденно, які він обробляє по інтернету. Його книжки на сьогоднішній день перекладаються навіть в Китаї, вже перша зараз виходить на китайській мові. І коли нам сказали, що це неможливо, я сказав, ну, там, скількись місяців назад, я сказав, ну, побачимо, хто чого свого доб'ється. Ви знаєте, ми, як завжди, добились свого.
Я просто постарався пояснити доктору Комаровському, що у нього є лише два вибори. Або він приїде до батьків Дніпровського району і прочитає лекції, і дасть відповіді на ті питання, які нас цікавлять, або ми приїдемо до нього. Ну, і оскільки, зваживши всі за і проти, <laughs> він побачив, що у нас більше місця і зручніша зала, він, я думаю, зробив єдиний правильний висновок. І відтак, сьогодні, шановні батьки, для вас тут сьогодні є присутнім доктор Комаровський.
Здравствуйте, дорогие друзья. Я действительно хочу подтвердить, что Олесь был, как вот в том анекдоте, что такое нудный мужчина, да, это мужчина, которому легче отдаться, чем объяснить, что ты сегодня у тебя болит голова. Поэтому, в общем, он действительно умеет добиваться, поэтому спасибо, что мы имеем возможность встречаться. Есть такое понятие «мать героиня», да? Но если в нашей стране как оставаться активной социально, так вот такая женщина вызывает таких удивление у всех окружающих, поскольку ну,